В Україні стартувала вже, виходить, друга посівна з початку російської агресії повномасштабної. На Херсонщині, наприклад, ранні ярові не сіятимуть через заміновані поля. Наскільки все це критично і яка загалом ситуація по Україні з посівною?
Ну, вона всюди різна, але якщо починати з Херсонщини, вона там взагалі особлива, тому що, е, окрім того, що заміновані поля, е, ці території вони відносяться відповідною постановою до територій, де е, велися або ведуться бойові дії. Відповідно, е, жодні грантової, жодної грантової підтримки, жодної державної підтримки і жодного банківського кредитування е, ті фермери, ті аграрії не отримали. Е, поза тим, е, знищеність е, майна дуже часто і замінованість полів, вона просто вражаюча, просто розкрадене, ну просто все розкрадене. Ну, разом з тим, є інша проблема, що <laughs> зараз податкова продовжує там, наприклад, цим фермерам нараховувати податки, не дивлячись на те, що там у людей заміновані поля. І це стосується не тільки Херсонщини, це стосується в тому числі Чернігівщини, наприклад. І ну, ми зараз дискутуємо з, власне, з податковою, щоб цей маразм виправити. Ми зі свого боку, якщо говорити знову ж таки про, про Херсонщину, спільно з проектом «Жнива перемоги» зараз відправляться трактори з сівалками, щоб допомогти просто фермерам посіятись, тому що у них елементарно немає техніки. З другого боку, також з позитивних речей те, що зараз є досить багато грантових програм підтримки, які йдуть через ю ес ей ай ди Agro, наприклад, через Державний аграрний реєстр, де можна отримати безкоштовно насіння соняшнику для, для посів, для, як посівний матеріал, якісь добрива і, власне, якісь інші, іншу підтримку, але вона, знову ж таки, повторюсь, не стосується тих прифронтових територій. По іншим областям ситуація теж різна, вона складна, тому що вона пов'язана з недофінансуванням, з браком коштів, оскільки порти були заблоковані в дуже довгий період. Коли вони розблокувались, логістика майже все з'їдала, тому що логістика стала космічно дорогою і в кращому випадку виходили фермери в нуль. І при цьому, при за цих всіх обставин, податкова продовжує блокувати, наприклад, податкові накладні, веде себе просто неадекватно. Не дивлячись на це, ну і на вартість добрив, то взагалі ми мовчимо, тому що вона прив'язана до ціни на газ і е, ну, неадекватні ціни. Тому ситуація дуже різна. Все одно, ще одна проблема, яка є, це бронювання працівників сільгосппідприємств, тому що ми розуміємо необхідність зміцнення обороноздатності держави і потрібно посилювати присутність і щоб була ротація на, на фронті, і щоб наступ було з ким, з ким робити. Але е, треба знаходити компроміс між, власне, цією задачею і можливості посіятись, тому що е, якщо зараз всіх мобілізують з аграрного сектору, то просто не буде кому сіятись елементарно. Тому зараз ми дискутуємо ці речі теж з Мінагрополітики, з Міноборони, тому що компроміс треба знаходити. Так чи інакше, все одно всі з оптимізмом дивляться в завтрашній день, як би не було важко, всі все одно намагаються сіятись, хтось буде просто вносити менше добрив, хтось залишить частину під парами, тобто не засіюватиме, хтось, ну, ну, кожен, хтось буде переорієнтовуватись на інші культури, напевно, але все одно, ну, ніхто не, не, не буде так, скажімо так, залишати на призволяще землю свою, тому що земля потребує уваги. Тому в кожному регіоні своя проблематика, є, ну, ті речі, які я окреслив, які є спільні для всіх. Ну і будемо вірити, все-таки для нас саме головне все ж таки це перемога наших Збройних сил, а все інше, я думаю, ми надолужимо. Продовольча безпека, я думаю, все одно буде все гаразд, тому що ми від вирощеного з'їдаємо не більше тридцяти відсотків, решта, решта все-таки це експорт і е, забезпечення економіки, тобто це податки, е, сплата П Д Ф О в громади е, і так далі, тому що це все взаємопов'язані речі. Е, тому все одно, я думаю, ми з оптимізмом, як би не було важко, е, будемо дивитися в майбутнє і робити все, що від нас залежить, щоб е, працював аграрний сектор.